Це потрібно знати. Про економіку на Громадському радіо.
Отже, долучається до нашої розмови Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, студія, добрий день.
Дякую, що долучилися до нашого етеру. І хоч я заявляла і анонсувала в першу чергу тему про майбутнє банків, як взагалі воно буде виглядати і яких змін усім нам варто чекати, але я би хотіла дещо так без попередження заскочити вас з запитанням, яке у мене постало, коли я слухала от випуск новин щойно від наших колег. І інформація, наприклад, про те, що в Росії Рада директорів банку, відповідно російського, на екстреному засіданні ухвалила рішення підвищити ключову ставку на три з половиною процентних пункти, тобто з восьми з половиною до дванадцяти відсотків річних. Я розумію, що цю інформацію важко сприймати для людей поза економічною сферою, так би мовити, та ще й на слух. Як би ви могли це прокоментувати? Що це, по-перше, означає? Тому що в Росії це прокоментували просто. От, наприклад, помічник президента Росії Максим Орешкін заявив, що основне джерело ослаблення рубля і прискорення інфляції – це просто м'яка грошово-кредитна політика.
Ну, давайте почнемо з того, що мені не дуже приємно коментувати рішення Центробанку країни-агресора, але скажу так, якщо говорити про, про це рішення, то а, ну, це адекватне рішення на ті виклики, з якими вони стикаються, але зі своєї патріотичної точки зору скажу, а їм це не допоможе, тому що цей, цей вал санкцій, який почався проти Російської Федерації, цей вал санкцій, який а, проти їхньої економіки і проти рубля, а, не допоможе їм а, пом'якшити навіть рішенням про збільшення облікової ставки на три відсоткових пункти.
Розумію.
Тому м, скажу так, що а, це, можливо, відстрочить на а, там, місяць, два, три а, ці питання, але я скажу вам, що це точно не вирішить їхні фундаментальні проблеми. Фундаментально вирішить їхні проблеми тільки одне – вихід з українських територій а, і а, підписання плану компенсації репарацій Україні а, від боку Росії і Білорусі як країн-агресорів.
Тут, безумовно, не випадає нам сперечатися. Власне, це і хотілося почути, що це є рішення, яке вони просто дуже компульсивно намагаються рятувати те, що, те, що горить, і горить сильно.
Угу. Якщо вам, якщо, якщо вам цікаво, що це для них дасть, це збільшує вартість їхніх кредитів, збільшує вартість їхніх грошей. Тобто, коли а, збільшується облікова ставка, все автоматично все ляже на вартість кредитів і депозитів Російській Федерації. Тому ось так.
Зрозуміло, розібралися. Тепер будемо говорити безпосередньо про ту тему, яку я обіцяла, і розбиратися в ній, тому що мене зацікавила ця стаття. Я одразу зазначу матеріал, на який я спиратимуся, точніше, який слугує інфоприводом. Це сайт Mind, і заголовок такий: «Звичайні банки скоро зникнуть». І п'ять причин трендів, п'ять трендів, точніше, банкінгу майбутнього назвали у Всесвітньому економічному форумі, точніше, експерти Всесвітнього економічного форуму. І тут постає питання, що коли пересічний громадянин, громадянка бачить такий заголовок, то е, я думаю, що мало що зрозуміло. І е, перше, що, ну що, це якась цифрова зміна, чи що, чи, чи кредити будуть дуже дорогими. Про що взагалі йдеться, коли ми говоримо про якісь тренди банкінгу майбутнього?
Ну, якщо ви посилаєтеся на е, статтю е, за результатами Всесвітнього економічного форуму, то е, я скажу так. Звичайно, банки, як і будь-яка галузь економіки, вона трансформується. І для прикладу, ми десять років тому не могли собі уявити, що ми е, велику кількість операцій будемо здійснювати, банківських операцій будемо здійснювати в смартфоні. Зараз ви відкриваєте свій, свою програму «Дія» і можете купити цінні папери держави навіть а, в три кліки, що раніше можна було, ну, неможливо було собі уявити. Не кажучи про те, що оплата комунальних послуг, розміщення депозиту чи навіть подачі заявки на кредит, або, що саме найцікавіше, віддалена ідентифікація, а, здійснюється вже, може здійснюватися вже не в відділенні банку. Тобто фраза така, що банки зникнуть, це фраза скоріше для гарного заголовку, банки нікуди не зникнуть, зникнуть, тому що банки – це організації, які надають людям послуги, які, які, яких вони потребують. Тобто людина не хоче зберігати свої кошти а, під матрасом, хоче, щоб ці кошти працювали, для цього є банківський депозит. А, людина хоче а, швидко мати можливість здійснювати платежі, для цього є банківські операції, платежі. І для бізнесу чи для споживчих цілей, якщо комусь не вистачає коштів, він може звернутися до банку, чи до відділення банку, чи в онлайн форматі, отримати банківський кредит ну, різного формату, чи для іпотечних цілей, чи для споживчих, чи для там, розвитку бізнесу. Тому ми говоримо скоріше про трансформацію. І в даному випадку я скажу так, дійсно, на банківський сектор дуже суттєво повпливали, якщо говорити про світові події, то це, звичайно, пандемія ковід дев'ятнадцять, оскільки до цього часу дуже низькі ставки призвели до того, що Банки звикли до дешевих грошей, дешевих грошей, як в Єврозоні, так і в Сполучених Штатах Америки, в інших західних країнах. І тоді, коли а, логістичні ланцюжки, економічна ситуація призвела до того, ковід призвів до того, що а, економіка на певний період часу майже зупинилася, то відновлення цієї економіки пожвавило інфляцію. А результатом на інфляцію було підняття облікових ставок як Центробанком Європи, так і, наприклад, там, Федеральною резервною системою Сполучених Штатів. І деякі банки, наприклад, як Silicon Valley Bank або Signature Bank чи First American Bank, вони були не готові до цього, тому що розміщали свої активи або формували свої бізнес-моделі на розрахун... з розрахунку на дешевий ресурс. Тому ось такі, така історія трапилася. Credit Suisse, ситуація в швейцарському банку, вона відмінна, вона не пов'язана з цими речами, хоча, скажімо так, деколи вживають фразу таку, як світовий там банкомат, банкопад, немає ніякого світового банкопаду, є конкретні випадки конкретних кількох банків, які справилися з своїми бізнес-моделями. І е, якраз Credit Suisse банк, він в Швейцарії, у нього проблеми вже тягнулися там близько десяти років. І, е, ну, скажімо, в цьому році <laughs> їхній відбувся фінал того, що цей банк ви вирішили викупити з, е, за допомогою там міжнародних фінансових груп.
Я ще, слухаючи ось всю, все це пояснення, намагаюся зрозуміти, як це впливає на Україну безпосередньо і на українські банки. Чи ми говоримо...
Дуже, дуже хороше, так, так, я дуже хороше запитання, я вам скажу, тому що е, тут хочеться використати фразу «своя сорочка найближча до тіла».
Так.
І м, в українській банківському секторі е, ситуація відмінна, оскільки, по-перше, в наш е, банківський сектор е, мав декілька шоків е, і криз, які пройшов дві тисячі восьмого року, для прикладу, або девальвація там в дві тисячі третього - четвертого року. Потім ми знаємо, після Революції Гідності була велика реформа банківського сектору в Україні. Тому фактично наш банківський сектор, по-перше, він не є таким великим, як деякі там світові корпорації і банки. А по-друге, він а, вже використовує а, хороші практики е, і ризикоорієнтовані моделі, які диктує сьогодні наш Центробанк, Національний банк України. Тому, е, відверто кажучи, я дуже люблю використовувати це порівняння. В березні дві тисячі двадцять другого року до нас, як до Асоціації українських банків, звернулися колеги з Тайвані, Тайванської банківської академії, щоб ми поділилися з ними а, своїми інсайтами, своїми умовиводами, як так вийшло, що при умовах повномасштабної агресії а, український банківський сектор не зупинився і не, не був закритий.
то м, я е, використовую декілька таких ключових тез. Перше – це реформа, яка була здійснена з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Друге – це цифровізація. Ми, наш банківський сектор є дуже, назвемо його так, up-to-date, тобто він є он, ем, доволі прогресивним і, е, на жаль, е, люди, які були вимушені переїхати за кордон на період повномасштабної агресії, вони побачили, е, наскільки українські банківські сервіси є е, інноваційнішими, ніж деяких країн Європи. А, і третє – це те, що ми швидко ем, адаптувалися до викликів, які, з якими стикнулися. Тому в нас, зверніть увагу, за період банків, за період повномасштабної агресії а, було виведено банки з російським капіталом, а націоналізовано один банк з російським капіталом, і декілька банків було відкликано ліцензію за порушення фінансового моніторингу. Тобто це не м, криза банківська, це не, там, скажімо, проблеми з виконанням банками своїми нормативів. Сьогодні банки, банківський сектор в Україні є ліквідним, а сьогодні банки виконують нормативи, і на нас ці події, про які ми говоримо, наприклад, з Silicon Valley Bank чи Signature Bank, а вони абсолютно не вплинули. Абсолютно не вплинули. Через те, що наш банківський сектор є невеликим, і українська економіка, в принципі, поки що є не настільки інтегрована в глобальну економіку світу. І друге, те, що ми все-таки, знаєте, ми, ми звикли до викликів, і тому ми є доволі такою е, зважену ризикоорієнтовану модель ведемо в банківському секторі в цілому.
Тобто, чи можемо ми сказати, що в цьому випадку ось ця не, не аж така інтеграція в світові тенденції, взагалі вона мала якийсь позитивний наслідок для нашої банківської системи?
Ну, з, дивіться, з одного боку так, а з іншого боку ні. Е, ми обговорювали сьогодні з колегами про це питання. Е, я скажу так. В умовах, коли українська економіка ще не стала на ноги, назвемо це так, бо не сформувалася так твердо, як, як е, там сильна економіка, або з якими вже, знаєте, ми ж донедавна, то е, е, за часи е, не до президента Януковича інтегрувалися з Росією, е, тепер ми вже рухаємося до цивілізованих країн світу, інтеграцію в Європу і так далі. Тому е, допоки наша економіка не буде сильною е, в такому розумінні, знаєте, е, готовою до цієї такої світової інтеграції, то, скоріш за все, це, це, це добре. Але з іншого боку, коли, наприклад, давайте пофантазуємо, не пофантазуємо, а заглянемо в майбутнє, після нашої перемоги у війні, не є секретом, що на Україну дивляться як на інвестиційний потужний, український інвестиційний потужний потенціал, як по відбудові, так по реалізації різних проєктів щодо розмінування, інфраструктурних проєктів і так далі.
Безперечно, це все буде здійснюватися за кошти західних наших партнерів, великих фінансових груп і так далі. І тут вже скоріше буде постане питання щодо готовності української інфраструктури прийняти цей великий інвестиційний ресурс. Тому я думаю, що на момент, коли тільки стабілізується ситуація в економіці, так, це зіграло позитивний, позитивний момент, але в будь-якому випадку українська економіка не може бути не інтегрована в глобальні процеси, тому що світ є глобалізованим, економіки світу між собою пов'язані. Ми знаємо тільки декілька прикладів такої неглобалізованої економіки. Це там Північна Корея, сьогодні це Росія, Білорусь, ну і, можливо, там деяких, деякі інші країни. Ну і це, безперечно, негативні приклади. Якщо ми говоримо про позитивні приклади, ніхто не боїться глобалізації, кожен має свою нішу. Е, Українська ніша поки що це важко так прогнозувати, що це може бути, але однозначно це буде. Ми, ми дуже sustainable, sustainable в даному питанні. Ми, е, якщо ми пройшли ці всі кризи і виклики, які в нас є зараз, то, повірте, ми справимося із питанням інтеграції, глобалізації світової, світову економіку також.
Ну, я думаю, що тут теж не випадає сумніватися з тим, як мені здається. І я е, хочу ще запитати про таке, що, на вашу думку, важливо почути, знову ж таки, для широкої аудиторії, що буде найбільш прийнятним до розуміння, особливо в такому форматі саме розмови, звукового сприйняття на слух, е, щодо тих викликів, які ми маємо от в першу чергу зараз в країні, яка воює і яка розуміє, що ця війна, вона не на найближчі там пару тижнів, а вона триватиме, і що, на чому потрібно фокусуватися.
Ну, якщо говорити мовою для пересічного українця, наприклад, щоб, щоб це було легко зрозуміло, я думаю, що зараз дуже важливий момент – це все-таки якась така моральна стабільність, знаєте, тобто, щоб ми не очікували це з дня на день, я не знаю, якихось проривів, перемог великих і так далі, бо це потім, знаєте, відчуття не, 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 невдоволення чи недоотримання цього, чого ти очікував, воно може з'їдати зсередини. А робити свою роботу, а допомагати Збройним силам однозначно. Мені подобаються фрази, які використовують наші ютуб-блогери: маленьких донатів не буває. Уявіть собі так, коли мільйон людей задонатить по десять гривень, це на секундочку десять мільйонів гривень, а це вже серйозна сума для наших Збройних сил, для дронів чи для інших якихось потреб. Тому а, тримати своє ментальне здоров'я десь в, максимально, як це можливо, в стабільному, в стабільному такому стані, е, напевно, менше якось дотримуватися інформаційної гігієни, щоб не, не перевантажувати себе е, потоком, який зараз у нас довкола нас триває, і новинних, і так далі. Якщо з економічної точки зору дивитися, а в цілому завдяки співпраці з міжнародними партнерами, з нашими донорами, країнами, а українська економіка тримається на, на доволі, доволі хорошому рівні. Ми бачимо навіть деякі рекордні показники, такі як золотовалютні резерви. Це означає, що ми м, в умовах потужних викликів а, вміло використовуємо наші ресурси, як і влада, так і а, окремі органи влади, такі як Національний банк, чи уряд, чи Офіс президента і так далі. Кожен на своєму місці робить все для того, щоб а, перемога, до перемоги, а ми дожили, б, щоб ми до неї дожили в нормальному стані, назвемо це так, і економічно, і іншому. Ось, моя, моя проста порада дотримуватися, от, бо зараз за півтори року війни, розуміючи, що це, як ви сказали, не найближчих перспектив тижнів ситуація, треба буде попрацювати над цим.
Я вам дуже вдячна за ці слова, тому що, мені здається, все те, про що ви говорите, особливо про, про наш загальний стан, це завжди відходить на якісь такі позиції далекі, і хочеться ніби братися одразу за щось таке очевидне і конструктивне, забуваючи про себе. Це, це дійсно важливо. Ну і звісно, що маленьких донатів не буває, це теж дуже, дуже важливо про це постійно повторювати. Дякую вам, пане Андрію.
Дякую, слава Україні!
Героям слава! Ми спілкувалися з президентом Асоціації українських банків. Андрій Дубас з нами був на зв'язку і аналізували, чого ж чекати, власне, від банків в майбутньому, яка ситуація за кордоном, яка ситуація в Україні і як все це виглядає. Я думаю, що це важливий момент, який потрібно час від часу аналізувати, тому що, безумовно, це все те, чим ми користуємося щодня. Я розумію, що можливо говорити про таке в, в форматі розмови і сприймати це суто на слух, без, наприклад, якихось допоміжних слайдів, презентацій. Це дещо важко, але зрештою про це все потрібно говорити. Я нагадую, що матеріал з аналізом і тими висновками експертів Всесвітнього економічного форуму, від якого ми відштовхувалися з паном Андрієм, він є перекладений, викладений на сайті Mind, тобто якщо ви хочете очима пробігтися, почитати, або ж, можливо, вам цікавий оригінал цього тексту, є посилання на нього от в тілі цієї статті, тож ви можете зайти, подивитись, почитати, дізнатися більше.